Доброго дня! Зараз я покажу, як куди можна использовать поломане центровочне сверло. Ну, ця сторона ціла. Кстати, не тільки поломане, а й цю частину, яка йде вище свого діаметра. Зажимаємо в патрон. І якщо вам потрібен зенкер, то поломане центровочне сверло спокійно його замінить. Тут одне єдине, що потрібно вирівняти кут. Зробити кут 45 градусів по 45 на сторону. Тому що це трошки гострий. І, наприклад, закручуєте ви шляпку, вам її треба закрутити заподлицо. А так як тут матеріал бистроріз R6M5, то він дуже прекрасно справляється. Він дуже прекрасно справляється із цією сталью. Я маю в виду з обичною. Ось такі потаї можна ним сверлити. Одне єдине, що треба трохи тупіше зробити кут. Так, ну от маємо два таких отвори. Той, що менший, болтик на 5 заходить. Ну і трошки має виступ. А той, що глибший, він в ньому якраз ховається. Ну, а якщо заточити, переточити, то такі глибокі отвори робити не потрібно буде. Да, болтик має приблизно десь 45 градусів. І якщо його переточити, я маю в виду наше сверло, то такі глибокі ямки сверлити не потрібно буде. Тому що не завжди ми маємо діло з сталю 5 мм. Ну, це туди далі я, мабуть, якось переточу. Зробимо конус. Ну, а вам говорю до побачення, на все добре.